Сьогоднішня наша тема – це психологічна підтримка. Під словом «підтримка» у нас малюється картинка, що немає сил, немає сил, щоб встати, немає сил, щоб стояти, і є такий призов «станьте для мене опорою, бо я зараз впаду». Я більше не тримаюсь. В цей момент злітають всі маски, які тільки носить людина, і перед нами, знаєте, така безпорадна людина в своїх діях, схожа на дитину, яка прибігла до мами чи до тата і хоче підтримки. Я хочу, щоб ви зараз всі згадали дитинство, коли до мами ми бігли із побитим коліном, з якимось таким дитячим горем, скаргою на друзів, на те, що хтось не слухає, не робить і так далі. І що ми хотіли в той момент? Насправді, оце бажання звернутися за допомогою, воно йде звідти. Ми хотіли, щоб мама була поруч, щоб була так називаема підтримка, те, що дає нам безпеку, те, що робить нас сильнішими, надає впевненості. І підтримка, вона розвиває, підтримка вона зцілює. Вміння надати психологічну підтримку, на жаль, вміють не всі, але це те, що робить нас людьми. І до нас дуже часто приходять онуки, вони бігають, пригають, як всі маленькі діти, до того моменту, поки хтось з них не впаде, не, не зб'є носа, коліно і так далі. І вони зразу біжать до дідуся. У нас дідусь такий лікувальник, і зцілитель, і Павлович, він знає всю цю історію, в нього завжди є перекис водню, зеленка, багато бінту, лейкопластирів. Йому показують всі свої вавочки, яким ще за царя пенька, дід там пшикає, вони розказують, як болить, бабуся їх цмокає. І тільки цей ритуал <laughs> невідкладної допомоги закінчується, вони за секунду біжать, все забувається, пригати далі, як ні в чому не бувало. І я не просто вам розказую цей приклад, тому що людина потребує підтримки, і саме в той час вона хоче уваги, хоче співчуття, хоче оцієї тактильної участі, співпереживання. І по, по психологічно, саме по, по тому, як ми це відчуваємо, воно схоже саме на дитину, яка потребує. Яким чином ми можемо надати підтримку? А підтримку ми можемо надати, якщо, А підтримку ми можемо надати саме коли ми приділяємо час, приділяємо увагу і показуємо всім своїм видом, що ми поряд. Дуже важливу роль грає комунікація, це вислуховування, уточнення, співпереживання, розуміння емоцій, поради в такій, знаєте, м'якій, ненав'язливій формі, пропозиція підтримки якоюсь справою. Важливо ні в якому разі не обесцінювати людину. Е, згадуючи приклад про онуків, да, про ті вавочки, які болять, е, про те, як потрібна ця увага в момент розпачу, перед нами все-таки та сама дитина, і в цей момент все дуже глобально, все дуже серйозно. І навіть якщо вам здається, що це все фігня собача, то згадайте оцей приклад, тому що це такий пригнічений душевний стан. І оця емоційна підтримка, вона надважлива, потрібно бути разом, потрібно плакати разом, злитися на все, там, може навіть десь і пообзивати, тому що е, зараз, як в тій казці, потрібно розділити горе. Для пошуку рішення можна вдатися до наступних питань. Що ти плануєш робити далі? Як, на твою думку, інші люди чинять в подібних ситуаціях? Що б ти порадив іншому на своєму місці? Чи коли-небудь раніше ти попадав в подібні ситуації чи стани, і що тоді допомогло? Що тобі допоможе саме зараз? Як ти думаєш? Де ти можеш взяти потрібні ресурси? І всі ці запитання, які б вони не були б простими, вони допомагають людину повернути в час, в час тривог. І лише наприкінці ми можемо запитати, я можу тобі ще якимось чином допомогти, крім моральної підтримки. Можливо, ти чекаєш якусь пораду, чи ти хочеш почути мою думку з цього приводу, тому що, на жаль, в нас є в нашій країні порад, ми зразу починаємо обесцінювати, починаємо зразу пропонувати, як ми це все бачимо. Зараз людина вас не почує. І саме ставлячи в такому ракурсі на останнє місце свої поради, саме після того, як ви розділили все це горе, ви можете висказати, як ви це бачите. Можливо, у вас був навіть якийсь досвід, коли ви це переживали. І, і саме після того, як цей ритуал загоювання він пройшов, ми можемо його висказати. Обов'язково потрібно розуміти, що це стан, коли все пропало, І якщо ви говорите, що я поряд, скоро все закінчиться, то таким чином ми починаємо дарувати надію. І дуже важливо знаходитись поряд. Сюди підійде все, що ми маємо як тактильні, це обійми, десь, може, ви посиділи поруч, потримали за руку, чи просто були на рівні того, що вас бачили. І коли ми все це робимо, то насправді, якщо це відбувається з нашими дітьми, то ми виховуємо турботливих людей. Якщо це відбувається з нашими друзями, то потім, коли ми прийдемо, ця людина ніколи не забуде оту підтримку, що ви дали, тому що їй потрібна саме оця батьківська підтримка. Якщо це з близькими людьми, саме це чоловік, чи мама і тато, то це таким чином ми показуємо свою турботу через любов. І таким чином ми в цьому житті сіємо більше теплоти, турботи, допомоги. І таким чином ми розділяємо все те, що відбувається. Дуже важливо навчитися підтримувати, дуже важливо казати ці фрази «я поряд», ти можеш опертися на собою, на мене. І дуже важливо вчитися бути турботливим, тому що саме ми виховуємо наступні турботливі покоління. А з вами, як завжди, була Людмила Хомутовська. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. Якщо у вас якісь запитання, напишіть, я обов'язково розгляну. І, як завжди, якщо ви ще не підписані на мій канал, то я буду, думаю, що буде доречно підписатися саме зараз.